Програма «Маркер подій» на еф ем Галичина.
Ой, біда, ой, біда, подій так багато, а маркер один. Но нам в цьому допоможе директор Інституту світової політики Євген Магда, бо він добре всім розбирається, а ви будете читати не конспірологію, а слухати наш маркер. А якщо підпишетесь на YouTube канал еф ем Галичина, то ще й бачите нас двох красивих на стрімі із нашої студії. Пане Євгене, вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Тож давайте розпочнемо від того, що несподівано із залізним чемоданчиком приїхав до нас сам Олаф Шольц, канцлер Німеччини. Неанонсований візит. Ну, в, була версія, що в цьому чемоданчику є маленькі модельки таких ракеток «Таурус», як сувенірчики на стіл в офіс президента. А якщо насправді, то чого приїхав? Щоб укріпити свої позиції на перевиборах в Німеччині, чи тут трохи більше?
Я думаю, що і він, і ті люди, які були першого грудня, тобто новий голова Євроради Антоніо Кошта, верховна представниця з питань зовнішньої політики Кая Каллас і єврокомісарка з питань розширення Марта Кос, вони приїжджають в Україну не просто так. Вони приїжджали в Україну для того, щоб продемонструвати свою зацікавленість у продовженні політики, продемонструвати, що політика Європейського Союзу стосовно України буде достатньо послідовною, і, відповідно, шукали можливість для того, щоб, ну, я, я б сказав, що вони ем, свої страхи перед е, Трампом, перед його приходом, вони намагаються компенсувати за рахунок діалогу з Україною. Ну, тобто, вони намагаються продемонструвати, що ми продовжуємо підтримувати Україну, Україна для нас важлива, і це момент, який для нас має неабияке значення.
Так, а Олаф Шольц все-таки його яка мета? Я маю на увазі і після парла... цієї кризи, яка наступила в Німеччині, і достатньо одіозного періоду. Я подивився короткі тези, оригінал не читав, але те, що основне переказали видання, я маю на увазі із мемуарів фрау Меркель, теж, як то кажуть, оптимізму не додають, а його візит відбувся на тлі заяви е, прокурора Німеччини про те, що Nord Stream, тобто північні потоки, взривали якісь пацани, двох вже ми ідентифікували, прізвище не називають, але, напевно, за ними стояла українська держава. Ось на такому тлі відбувався цей візит.
В прямом эфире нет?
Я думаю, що, в принципі, тут є, в принципі, ну, свої, свої підстави. Німці сприймають північні потоки як щось сакральне, і це треба розуміти.
Угу.
Але ну, вони в першу чергу демонструють, що не можна ніяк діяти в умовах, ну, такої фактично правово, правового якогось правової сваволі. І е, тому вони розслідують те, те, що відбувалося. Але е, ті висновки попередні, які на сьогоднішній момент роблять е, німецькі правоохоронці, вони не можуть бути істиною в останній інстанції. Е, це абсолютно очевидно.
Ну, але це я, я посилює наші позиції, послаблює. Просто хочеться зрозуміти, що з цього е, всього має вийти. І е, для чого тоді приїжджав Шольц, адже просто фінансова допомога чи військова, це можна було зробити дистанційно.
Так, з одного боку можна було зробити дистанційно, але з іншого боку, е, Шольц позиціонує себе як найвпливовішого політика Європейського Союзу.
Угу.
І е, абсолютно не випадково, на мою думку, він приїхав в стик за е, формальними представниками Європейського Союзу з питань зовнішньої політики, тобто він демонстрував, що м, готовий надалі працювати в цій сфері. Ну, тобто е, парадокс нашого сприйняття Німеччини полягає в тому, що ми зачепилися за те, що Німеччина не хоче давати Україні Тауру. Ракети далекобійні, подібні французькі «Скальп», які є е, американські «Атакамс», які є е, британські е, ці
Storm Shadow, але це краще. Таурус має дальшу відстань.
шторм, шторм, шторм. Але е, просто я впевнений, що Шольц не просто капризує, ну там, що я от чогось не дам.
Угу.
Ні. Я думаю, що він просто е, показує, що я е, відображаю позицію німецького істеблішменту. Е, тому що будемо говорити відверто, що в Німеччині, не тільки в Німеччині, взагалі в Європейському Союзі є достатньо багато, і в Сполучених Штатах теж, є достатньо багато людей, які хочуть закінчити війну за рахунок України, тому що закінчити війну е, за рахунок слабшого, це видається більш нормальним. І тому ну, це практика світових міжнародних відносин. Давайте не будемо на це заплющувати очі. І тому кожен...
Ну, Чемберлен не, запрощу, не заплющував очі, сказав, я вам привіз мир, ну якоїсь там Чехословаччини не буде велика справа. Без Чехів ми це все вирішили. Ну, це ж така сама історія.
Просто <clears throat> питання в тому, що ми е, маємо усвідомлювати, що якщо е, німецькі і е, інші європейські політики не зробили висновки з Мюнхена тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, після того, як вони прочитали книжку Роберта Гарріса, після того, як вони подивилися її екранізацію і так далі, то е, нам буде дуже складно, тому що ми маємо показувати одну просту річ. Ну, не, не просту, а реальну. Ми маємо говорити про те, що у нас е, є потреба в посиленні нашої суспільної позиції, у нас є взагалі потреба в посиленні держави. І доки ми, ну, скажімо, говоримо, що а давайте ми вступимо до НАТО, а може ми не вступимо до НАТО, а може ми будемо вступати до НАТО якось по-іншому, то це буде, я думаю, не надто ефективно. Ми маємо говорити про те, що у нас є інтереси, і ми маємо з ними відповідним чином працювати. Якщо ми цього не робимо, то, вибачте, ну нам насправді складно на щось розраховувати.
Ну, але ми то робимо, дивіться, фактично, пане Євгене, два дні останніх, які ми е, маємо.
Просто
Значить, перша заява, е, чергова формула від президента Зеленського, е, нас негайно в НАТО, і за це ми зупинимо, власне, війну, пожертвувавши е, окупованими територіями. Тільки весь світ має зробити вигляд, що це не є території Росії, а є просто тимчасово окуповані території. Такий був меседж, потім його е, згладив і екс-очільник НАТО теж повторив фактично цю формулу, що відновити територіальну цілісність не можна, є опція або негайно в НАТО, або ще якесь е, посилення. Столтенберг сказав, яке посилення, ніхто не знає. Одним словом, е, це ж вже зроблено, тобто і з боку Києва офіційно цю вудочку закинули.
питання в тому, що коли ми говоримо про плани НАТО, то ми маємо враховувати, що НАТО не тільки найбільший в світі військово-політичний альянс, але це альянс оборонного спрямування. І ухвалити рішення про те, щоб прийняти чи навіть запропонувати вступ країні, яка перебуває фактично в стані війни з ядерною державою, ну, швидше Дніпро потече в Смоленську область, чесне слово. Ну, просто це
Ну, але якщо формально капітулює, дивіться, Київ капітулює, все це подається як, ну, ні шмагляя, нас примусили. Підписується мирна угода, в, в штаб-квартиру НАТО приноситься копія ксерокс і кажуть, дивіться, бачите, все, в нас війна закінчена, забирайте нас.
А для того, щоб забрати країну, яка капітулювала, треба на неї тоді поширювати все одно гарантії безпеки. Тобто про це йдеться мова. А які гарантії? Чекайте. У нас, у нас же минулого року, здається, підписували три десятки угод про, і цього року про е, безпекові угоди.
Так.
Ми, ну так, а виходить, що вони нічого не коштують, тобто вони нічого не важать.
А ви хіба вважали, що вони щось, хіба вони щось важать?
Нам потрібні якісь інші гарантії.
Ми ж говорили, що в принципі це ні, нічим не краще, ні гірше, ніж Будапештський меморандум. Ну, підписали, ну, показали, є що в, в єдиному телемарафоні подивитися, як то кажуть, інтересно, і конкурси веселі.
Ні, ну я про я просто за те, щоб ми пропонували е, щось таке, що для нас є е, адекватним е, кроком. Тобто е, я відомий адепт того, що план перемоги має втілювати парламентська коаліція перемоги, яка сформувала уряд перемоги, спроможний до реальних змін. Якщо цього немає, то про що ми тоді говоримо? Ну, які, які тоді у нас можуть бути успіхи, які ми, ми зараз фактично,
Ну, ми, ми говоримо те, що ми чуємо від Офісу президента і у виконанні самого президента, тобто іншого ми не чуємо.
Німеччина і Сполучені Штати, найбільша європейська і найбільша е, західна держави, вони ще влітку були проти прискореного вступу України до НАТО. Хіба їхня позиція помінялась?
Угу.
Про що ми тоді говоримо? Ну, які? Тобто у нас відбувається е, такий е, стрімкий пошук перспектив, як, як, як нам в цьому всьому втиснутись. Це складно, насправді дуже складно. Тому я поки що не бачу якогось, е, якогось варіанту в цьому, ну, реалістичного варіанту.
Угу.
І є ще один момент. А як нам Росію переконати зупинитись?
О, я отут, власне, пане Євгене, а дивіться, ми, ми в легкій шизофренії минулого тижня і цього тижня.
Вона в жовтні,
Минулого тижня Київ повторював те, що занесли західні ЗМІ. Ну, пам'ятаєте цю формулу, тобто е, ні війни, ні миру, там припинення вогню, окуповані території і відмова десь там на десять, а може на двадцять років від вступу в НАТО. Це було минулого тижня. А цього тижня нам негайно в НАТО та ціною тих самих окупованих територій. В такій шизофренії ми два останніх тижні перебуваємо. Воно е, має місце як на Заході, так і в Києві.
будь-яка шизофренія – це погано.
Тому що, наскільки нам відомо, я не фахівець, але я розумію, що це психічне захворювання. Якщо ми так чи інакше перебуваємо в геополітичній шизофренії, то для держави це погано. Ми, як держава, маємо бути максимально холоднокровними, максимально здоровими і не допускати ніяких корупційних онкологій в нашому тілі. Але я розумію, що це звучить як заклик людини, яка начебто не усвідомлює, що відбувається. Я добре усвідомлюю, що відбувається. Але разом з тим ми маємо розуміти, що світ не настільки україноцентричний, як нам би цього хотілося, тому ми маємо і діяти відповідно.
Ну, в нас залишається буквально лічені там хвилини, щоб підсумувати, як в світі динамічно все міняється в тих місцях, де ми, наприклад, не очікували. Ну ж ніхто не очікував, що Алеппо буде знову сирійським, а русські будуть вити, опять наше русське Алеппо забрали сирійці. Ми розуміємо, наскільки там складна війна в Сирії, але цього, напевно, не чекав ні сам Башар Асад, ні тим більше Путін. Ми бачимо ці динамічні речі, коли в, в Китаї теж почали чухати в потилицю після абсолютно чітких санкцій і британських, і американських. Тобто, можливо, не так то все буде гладко, не так класно і легко буде йти наступний рік для осі зла, бо, бо от бачимо вже якісь певні зміни, на які ніхто не очікував. Чи це вплине? Оці, одна хвилинка в нас на підсумування, то чи це, що зараз відбувається прямо на наших очах, якось вплине?
Насправді, російсько-українська війна, як найбільша е, війна в світі сучасна, вона має стати уроком, тому що вона показала, наприклад, неефективність демократії як такої. Це теж треба розуміти, що Росія за допомогою Китаю, за допомогою Північної Кореї, за допомогою Ірану, за допомогою Білорусі, вона створила авторитарний компост, який ухвалює рішення, пробиває те, що можна, і протискає те, що можна. Як на це відповідає демократія, демократичні держави? Дуже повільно, часто показово, але без, без вогника, даруйте. Якщо, ну, ми не маємо права програти, тому що українська поразка – це провісник, насправді, поразки Європи. І ми цю ідею маємо доносити до наших європейських партнерів і до американських партнерів, говорити їм про те, що якщо Україна програє, то вони будуть змушені перекидати війська свої в Європу для того, щоб захищати своїх союзників. І це, це тільки один компонент. А ми замість, ми маємо не в тому говорити, що якщо ми програємо, ми маємо говорити про інше. Росія – це імперія. Імперія завжди розвалюється. Це має бути наше гасло.
Ну так, да, ну, зразу хотілося би продовжити там Every Empire turn to dust, кожна імперія розсипеться в, в порох, але вона це робить швидше, якщо, наприклад, правильно полюють за Бен Ладеном. Ну, тут можна викреслити Бен Ладена, вписати Путіна, і, і формула була б вирішена. Але, на жаль, західна цивілізація не готова чомусь в цьому випадку <laughs> працювати так швидко. Пане Євгене, ми вже три, три роки справді носимося з цією ідеєю, власне, доносимо, доносимо, воно якось доноситься, але не усвідомлюється західними партнерами. Дякуємо за розмову сьогодні. Поставимо три крапки і продовжимо її, тим більше, що так динамічно розвивається ситуація довкола, що нам завжди з Євгеном Магдою буде про що поговорити. Це був «Маркер подій» з директором Інституту світової політики. Дякую, до нових зустрічей.
Дякую, на все добре.
Ну от скільки встигли.